Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Стали відомі подробиці скандального відео, яке днями розлетілося соцмережами. Сотні дописувачів поширили ролик, на якому зафільмовано напівоголених жінок, які танцюють у приміщенні, поряд з яким міститься вивіска «Пенсійний фонд України». З відео зрозуміло, що знімалося воно таємно з вулиці, танцівниці, схоже, навіть і не помітили автора з камерою. Це відео поширили навіть телеграм-канали з мільйонною аудиторією, написавши, що начебто така атмосфера в пенсійному фонді Києва. Сотні користувачів водночас залишили коментарі. Хтось обурився, що таке начебто коїться в держустанові. Хтось жартівливо написав, що в деяких українців такі мізерні пенсії, що дійсно нічим прикрити сідниці. Хтось взагалі припустив, що, можливо, в ПФУ щось святкували. Голова правління пенсійного фонду Євгеній Капінус підкреслив, що жінки, які танцюють з оголеними сідницями, не мають жодного стосунку до ПФУ. Розповсюджується маячня. Якщо подивитися це відео, то можна побачити, що це два різні будинки, повідомив Євгеній Капінус в коментарі ТСН.